Сьогодні ми научимося робити колесо. Отак от. Хопа, опа. Це дуже легко, ну, можна сказати, для мене вже. Перше, що ми робимо, це ми ж маємо, а ні, це ми маємо лівою ногою відштовхнутися прямо від полу, щоб все тіло. І ні, лівою і правою ми маємо відштовхнутися спочатку лівою, потім правою, щоб у нас вийшло кольцо. Ну, так от. Ми відключуємося. І саме важне, саме важне кажу. Нога має бути впереді, руки мають бути далеко від ніг, але на одній лінії. Як це на одній лінії? Не отут от. Бачите, де моя нога? А я показую отут. Не отут, а ось тут. Це одна лінія, тільки вони далеко. Все, все. І вам треба просто не боятися вирівняти ноги і поздравляю, ви зробили кольцо. Опа! І в конце, в конце ми маємо відштовхнутися руками, щоб ми стали рівно прям. Ось так. Опа, опа. Бачили? Тому саме головне відштовхнутися руками сильно потім. Ось так. Ну, всім па-па. Я буду скоро вже йти гуляти. Тому